Ми закінчуємо наш огляд сьогоднішній туру якраз поєдинком команди, яка була фігурантом нашого попереднього сюжету. Знову ж таки, без жодних там якби моментів є сам матч. Ніяких доказів там чи якихось підозрілих моментів немає. Був матч, Зірка у Кропивницькому грала виїзний поєдинок проти Олімпіка, тому що у Олімпіка тут є проблеми з домашньою ареною, і вони вирішили зіграти свій домашній поєдинок на виїзді, потім зіграють виїзний вдома. Моментів було достатньо багато. В першому таймі гра виглядала дуже і дуже складно, чесно кажучи. Але при цьому от я би все-таки віддавав перевагу де Зірці у першому таймі, тому що моментів створили господарі, номінальні господарі поля дуже і дуже багато. Бачите, момент Сідала, коли він ледь-ледь не переправив м'яч у дальній кут. Всі головні події відбулися у другому таймі. Перший гол Матяжа.
Чудо-гол.
А?
Не, ну сумасшедший,
Чудо-гол.
Ван Бастен.
сумасшедший гол, конечно.
Олімпік відкрив рахунок на 54-й хвилині зустрічі.
Думаю, один из на гол года даже. Не месяца и не тура, а <laughs> даже на гол года.
Ні, ну просто, знаєте, якби так десь по відчуттю пробивав, так, Сергій Миколаївич?
Не, ну как, пробил, красиво залетел, гол.
Ковальов тут невдало поборовся, вихід сам на сам, другий м'яч. 2-0 на користь Олімпіка. І це, безперечно, було дуже великою проблемою вже для Зірки, тому що команді дуже важко виходити з такої ситуації, справді дуже важко. 2-0. Все-таки футболісти Олімпіка досвідченіші. І коли вони справді грають на футбольному полі, то ця команда може створити проблеми будь-кому. Але Зірка не здавалася, і був момент, тут Лупашко в тій ситуації дуже добре пробив, прямісінько в кут воріт, рахунок став 2-1. Здавалося, що Зірка зможе тут щось змінити на футбольному полі, але, чесно кажучи, те, що відбувалося далі, оце, напевне, і є сучасний український футбол. Едуарде.
Ну да, такие ошибки, ну, такое количество ошибок в защите у Зирки, это, ну, это недопустимо, это не уровень высшей лиги. Действительно, это все, в принципе, индивидуальные ошибки. Даже нельзя их назвать позиционными. Ну, а, да.
Здесь здорово исполнил все-таки игрок.
Ну, а дальше, да, уже мастерство нападающего.
То, что это грубые ошибки обороны, это однозначно, но очень красивые мячи забивали футболисты Олимпика.
Поступаленко зробив рахунок 3-1, далі подивіться, опорний хав просто не встигає, просто не встигає, він ледве йде.
Ну, там обрезка сначала, да, на бровке, и тут
Корнєв. Ледве добіг. Бачите, ледь не помер.
Молодец, молодой парень, да, он вышел на замену, задохнулся.
сам не поверил уже даже в то, что
И у него даже не было сил встать. Молодец. Ну.
4-1. 4-1 і Зірка, яка, ну, дуже непогано виглядала десь годину часу, вона розвалилася. Хоча спромоглися все-таки господарі, знову ж таки, номінальні господарі поля на ще один гол. Гол дуже хороший, так само дуже хороший м'яч.
ну, комбинация хорошая, да, отличный пас под удар и попал.
На останніх секундах матчу було забито цей м'яч. 4-2 на користь Олімпіка у номінально домашньому поєдинку, який відбувався в Кропивницькому. Ну і давайте послухаємо, що після гри говорили учасники цього матчу.
Все моменты, которые были созданы у наших ворот, к сожалению, влетели. Вот. Бывает такое в футболе. Вроде бы одна команда атакует, а вторая забивает. Поэтому мы сегодня попали как раз именно под такую игру. Вот. Ну, для нас это тоже опыт. Опыт все-таки, наверное, мы понимаем сейчас, какая разница все-таки между первой лигой и премьер-лигой. То есть где индивидуальное мастерство футболистов на порядок выше, потому что есть один момент, они его реализуют. Есть два момента, они два реализуют. Есть три момента, они реализуют три момента. Все-таки в первой лиге такого индивидуального мастерства не всегда было.
Если говорить в целом об игре, я уже повторюсь, она неоднозначна, у нас много ошибок было в игре, и мы еще не набрали свои кондиции, нам еще много над чем надо работать и прибавлять. Плюс, наверное, надо отметить, что особенно первый тайм мы проиграли очень много борьбы в центре поля, поэтому мы не могли перейти на половину поля соперника.
Мені от просто цікаво, навчаться вони, от футболісти Зірки? Ну, тобто ми зараз говоримо, от ви сказали, да, це кваліфікація, це десь певний рівень прем'єр-ліги. Вони виростуть?
Ну, я думаю, если правильно будут подходить к этому всему, вырастут. Смогли же они, ну, с Зарей же они смогли сыграть, да,
Ну, якщо їх будуть так от бити постійно.
Не, ну я не скажу, что футболисты «Зирки» просто, да, просто бьют мяч.
как-то. Тем более они не так плохо выглядели. И
Они, да, может, там у них.
Ні, я не сказав, що вони б'ють м'яч. Я просто мав на увазі, що якщо їх будуть бити так от по 4, по 5, вони виростуть.
Не, ну тут, конечно, нужно исключить ошибки в обороне, потому что это детские ошибки, я согласен здесь. А то, что, ну, они не, то, что я продолжу, что они пытаются играть в футбол. Да, насколько позволяет мастерство, но они не бьют мяч, то разве что защитников часто мы имеем длинные передачи, но когда мяч переходит уже на половину поля соперника, они стараются комбинировать. Как бы там ни было, хорошо, плохо, но не пытаются играть в футбол. Я думаю, что, ну, будущее только за этим.
если сам тренер, да, тех, кто выиграл 4:2, говорит, что мы первый тайм проиграли, в принципе.
Ну, воно так і було, тому що моментів створила Зірка достатньо багато.
Так и было, действительно, значит, не все так плохо.
Там если есть.
Просто действительно индивидуальные ошибки привели к тому, что такой счет.
Мы ж помним, да, если как разворачивались события.